Всім привіт! Коли ви побачите це відео, ми вже будемо в Канаді. Але я би хотіла з вами поділитися тим, що в нас відбувається на даний момент, як це все було задумано, як проходив процес. Ну і заодно поділитися нашою історією, як це все починалося. Насправді, за Канаду я задумалась дуже давно. Ми спочатку думали за Америку, тому що у нас там є знайомий, який виїхав по Green Card. Ми навіть подали документи, але нічого не вийшло, тому що ми подавали через Італію, тобто треба було подавати через Україну. Ми не деякий час лишили цю думку, через рік чи два попробували знов і теж нічого не вийшло. Але Італія, так, як така, мені не дуже то подобалась. Мені не подобалось, що тут немає перспективи, взагалі ніякої, ні для дітей, ні для дорослих. От. Особливо для, тобто, саме для странірів, тобто для тих, хто іноземці, для тих, хто приїхав сюди працювати просто, вони будуть працювати як чорноробочі. Мало кому вдається підтвердити свої дипломи та вийти на якийсь рівень. Але є такі, тобто лікарі, наприклад, дентисти, або навіть педіатри, або просто лікарі терапії, просто лікарі, то в них доволі часто вдається підтвердити, якщо є бажання. Гінекологи навіть є наші. Але, скажімо так, якщо в мене диплом ливарного виробництва, то мені тут нема що робити взагалі. Тобто мій диплом тут буде не актуальний, тому що немає жодного заводу по ливарному виробництву. Тому я все одно розглядала перспективу переїхати з Італії в іншу країну. Просто ще не була впевнена, яку ліпше. Навіть на північ Італії теж було б непогано. Просто я не сама, в мене діти і чоловік, і він не дуже то хотів кудись переїжджати отак, хіба що в Америку дійсно. Ну, тобто у нас це все затормозилося. І потім я розглядала Канаду. Вже нас, як йшло до розводу, я дуже серйозно розглядала Канаду, виписала собі там якийсь зошит, недавно його знайшла, які програми там є, по які можна заїхати, які треба там документи, бали і так далі. Але, подивившись на онлайн-калькулятор, який визначає, чи є можливість виїхати, чи нема, я переконалася, що це дуже і дуже тяжко. Тобто мені самій з дітьми дуже-дуже тяжко виїхати буде в Канаду. З Сашкою ще було би трошки легше, тому що він вміє працювати на лісі, і така професія там доволі потрібна. Але оскільки ми розвелися, з ним їхати нема варіантів. Подивилася я ще раз на цю програму, на ці всі бали, на ці всі документи, на цей весь список.
Ну, трошки засмутилася і сказала таку фразу: якби ж то полегшили програму заїзду в Канаду. Там же в Канаді розібратись набагато легше, ніхто тебе не виганяє в заший. Але якби полегшили просто в'їзд. І буквально це було сказано в лютому, і буквально ще чуть-чуть, і почалася війна в кінці місяця. Там вже було зовсім не до Канади, зовсім не до чого. В середині березня до мене приїхала подружка з дітьми, і якось і гроші на це все йшли, і все, що відкладалося, якось кудись переїхати. Тобто я рахувала, що я вже тут повністю застряла. І десь, напевно, в червні, на початку червня або кінці травня, хтось мені з тих, на кого я підписана з блогерів в Інстаграмі, сказав, що можливо подати на оцю от візу, яка для українців в Канаду, навіть якщо я її подам зараз і отримаю її зараз, я можу поїхати пізніше в саму Канаду. І я задумалась, ну давайте попробуємо, чому би ні. Зайшла на сайт, просто дуже легкий сайт, дуже класний про імміграцію. Зайшла на той сайт, і там була ссылка на дуже легке пояснення, як заповнити документи по цій візі cuaet. Загвоздка була в дозволі від тата. Наш тато на той момент взагалі знаходився на Сардинії, і якось отримати від нього якийсь дозвіл було проблематично. І я не була впевнена, що він дозволить. Але зв'язалася з ним. І він поставився нормально, він написав заявку від руки, сфотографував мені, відправив. Я просканувала всі документи, які тільки треба було, які в мене були, і все відправила. Я відправила всю пачку, вже повністю все заповнено було 15 червня. 15 червня. Так. Просто відправила всі документи і сиділа, чекала. Буквально наступний день мені прийшли повідомлення, що документи дійшли, що вони розглядаються. Ще день чи два, по-моєму, і прийшло повідомлення, що мені треба здати відбитки пальців. Я поїхала через декілька днів, поїхала в Рим і здала відбитки пальців. Це була дуже гарна подорож, я обов'язково покажу, що навіть в дорозі просто було дуже гарно. Ранком я, звісно, їхала вночі в другій ночі, то там нічого не видно було, там було темно.
Вот. А Рим дуже красивий, і дорога назад була дуже-дуже красива. Вот. Момент, як я здала відбитки пальців, а треба здавати всім, крім дітей з 18 років. Тобто в 17, по-моєму, років, з 17 треба здавати відбитки пальців, біометрію. До того ніяким дітям нічого не треба здавати. От. Тобто мала їхати тільки я одна. І з того моменту буквально тиждень, напевно, пройшов. І прийшов запит на відправку паспортів. У мене був шок. От так, от зразу. Тобто тоді на той момент було подано 300 з чимось заявок на цю візу і розглянуто десь 100 з чимось. Це означає, що термін розглядання заявки на той момент, коли я подавала, вже був біля 70 днів повністю. І то, що мені прийшов запит на паспорт, це вже було просто фантастика, от так буквально за пару тижнів. Можливо, тому що я подавала в Італії, а Італія більш розвантажена, тому що менше людей з неї подає. І так там доволі небагато було, коли я здавала біометрію людей. Вот. І фактично я відправила паспорта, ще, напевно, до тижня я почекала, і рівно 14 липня мені прийшли паспорта з вклеєними візами, всі чотири. Мені, Максу і дівчаткам. Тобто в мене вже було свято, що в мене на руках от паспорта, от вони, клас, все, супер. Далі стало питання, а в яку провінцію їхати? Тому що там не просто ти їдеш в Канаду, там Торонто або Оттава, там то, що ти знаєш. А треба вибрати, тому що, щоб залишитись в Канаді, треба мати постійне резидентство. Постійне резидентство – це те, як тут permesso. Тут permesso теж не так вже і легко отримати, але все одно набагато легше. Але тут далі permesso нічого не йде. А там, якщо получаєш резидентство постійне, то вже десь через 3 роки можеш мати громадянство. І тобто мені треба було вибрати саму-саму легшу по резидентству провінцію. Саме легше насправді була Манітоба. Але оскільки я за нею почитала, що там дуже висока вологість, а мені тут в Італії її просто з головою хватило, я вирішила роздивитись інші провінції. Я ніяк не розглядала ні Ванкувер, ні Торонто, ні ніякі такі дуже великі міста, тому що я розумію прекрасно, що мені буквально за перші пару місяців все, що в мене є з грошей, піде просто на житло. Я вже мовчу про їжу.
Вот. До того ж, багато хто почав повідомляти, що з блогерів, що знайти житло зараз стало там просто неможливо, з-за того, що дуже великий наплив іммігрантів, особливо українців, і дуже-дуже тяжко знайти житло. Тому мій вибір став трошки менший. Атлантичні провінції я не дуже хотіла, ті, що біля Квебеку там. Просто тому, що там нема нормальної зими. Мені вже тут, в Італії, більше 15 років хватило, що я не бачу снігу. Так, і холодні, наприклад, регіони, і так було зрозуміло, що ну, не те, щоб вони зовсім погані, вони доволі привабливі, крім того, що дуже холодні. Просто там дуже погано з роботою. Тобто знайти нормальну роботу там буде дуже тяжко, хоча і не маленьке населення, але мало роботи реально. Тому я почала розглядати те, що нижче, те, що ближче до Америки. Про Онтаріо я, звичайно, вже сказала, що Торонто, Оттава дуже перенасичене людьми місце, всі туди їдуть, і я вирішила, що це не мій варіант, що мені треба трошки іншу провінцію. Британська Колумбія непогана і за кліматом, і взагалі, але так само вона доволі дорога. Тобто житло там мені обійдеться практично все, що я з собою можу привезти. Тому я почала розглядати три провінції: Манітоба, Альберта і Саскачеван. Манітоба я зразу відмела, хоча там дуже гарно, там озеро, там красота, там дуже легка програма для резидентства і так далі. Але все одно мій вибір пав на... Ну, не хотілося мені туди реально, із-за того, що там дуже сильна вологість.